Не всі американці дослухалися порад евакуюватися, деякі залишились у власних будинках. Жителі міста Томс-Рівер у штаті Нью-Джерсі не вірили, що повінь, спричинена ураганом Сенді, може вкрити вулиці кількаметровим шаром води. Латіша та Джошуа Едмонд не мали звістки про 3 своїх дітей понад добу. Діти під час шторму перебували в будинку бабусі, який опинився у пастці води. Кілька сусідів теж знайшли там притулок і очікували на появу рятувальних човнів.
Saving us. I didn't think this can happen in New Jersey.
Я й подумати не міг, що таке могло статися у Нью-Джерсі, але нам казали готуватися до цього.
But they told us to prepare. So we didn't think it was gonna happen like this, but it did.
Ми не думали, що все складеться саме так, але воно сталося.
I mean, they told you to leave.
Чому ви залишились?
No, they didn't tell us to evacuate.
Нам не казали про евакуацію.
We called the cops.
Ми зателефонували в поліцію, там сказали, що зараз приїдуть, але вони так і не дісталися до нас.
What happened? They said they're on their way. They never came.
У будинку залишилися ще 7 дорослих, по них човен повернеться пізніше. Будинок родини Едмонд вода затопила майже до другого поверху, пошкоджено чимало майна.
I mean, their life is more important than the house, so I don't really care about the house.
Діти важливіші за будинок. Я не переймаюся через пошкоджене майно. У Нью-Йорку поліції теж довелося рятувати чимало жителів міста, які не схотіли або не встигли евакуюватися. Команда цього гелікоптера врятувала 5 дорослих та одну дитину, що чекали порятунку на даху затопленого будинку.